Вітаю! Оновлення Cashalot вже тут. Свіже, швидке та ще зручніше. Готові побачити, як змінився ваш улюблений застосунок? Тоді поїхали! Далі буде цікаво! Сучасний вигляд із знайомим відчуттям зручності, новий інтерфейс Cashalot став легшим, зрозумілішим і приємнішим для щоденного користування. Усі знайомі функції залишилися на своїх місцях. Насолоджуйтесь більш сучасним та чистим візуальним стилем із гармонійною кольоровою палітрою. Адаптивність: інтерфейс підлаштовується під будь-який розмір екрана від смартфона до планшета, тож застосунок виглядає однаково, чітко, зручно та стильно на будь-якому пристрої. Миттєвий доступ через Face ID. Використовуйте Face ID або біометричні дані, щоб увійти в застосунок за лічені секунди. Покращена навігація, основні дії стали швидшими та інтуїтивнішими. Свайпайте всі каси, фільтруйте документи в операціях, а в меню знайдете всі потрібні налаштування та чат підтримки. Просте керування відкритою зміною. Легко повертайтеся до відкритої зміни одним натиском кнопки внизу екрана. А коли потрібно закрити зміну, просто тицяйте на відповідну іконку у правому верхньому кутку. Покращений пошук товарів. Тепер достатньо одного тапу по полю пошуку, і перед вами з'явиться весь перелік доступних позицій. Залишається лише обрати потрібне, і товар опиниться у чеку. Автоматичний друк чеків. Оптимізуйте роботу в касі. Увімкніть автоматичний друк у налаштуваннях, і чеки будуть друкуватися самостійно, одразу після реєстрації в ДПС. Все, ваш Cashalot оновлено. Новий дизайн закохує з першого погляду, а всі знайомі функції стали ще зручнішими. Якщо з'являються питання або побажання, завжди можна звернутися до служби підтримки прямо у застосунку. Оновлюйте Cashalot та переконайтесь на власному досвіді.